На цьому заході від Київської федерації страйкболу я провів час з користю та головне, що було весело. До веселого входило копання.
Нормативи по копанню окопів, але не зовсім ті нормативи.
Весело евакуйовували пораненого. Весело знімав відео для огляду.
Це заглушено було. Я не почув.
Та й був час весело поїсти малинку. А ще трішки побахкали не тільки на відео, а й по справі. Браслетики від Strikeshop вручив кільком учасникам заходу.
Страйкшопу спасибі.
Тому важко сказати, що я втомився без діла, бігаючи по лісу. Вітаю, друзі! Поки не розпочав, пропоную підписатись на канал. В кінці, як сподобається відео, ставимо вподобайки. Якщо є бажання похейтити, прошу у коменти. А тепер трішки детально про сам захід. За легендою... Ой, вибачте, легенди не було. Були лише точки, які треба було перевірити та в разі виявлення супротивника знищити його. Уся наша братія була поділена на три групи, мала взаємодіяти та ефективно виконувати свої завдання. Як усе вийшло? Дивіться далі. Важкий шлях був у нашої сторони, а у мене ще важчий. Загалом навігація кульгала, тому ми дуже довго блукали, аж поки вийшли на необхідну точку. Це косяк, але в цьому випадку це мало б вплинути на супротивника. Бо поки ми вештались по лісу, він мав послабити свою пильність. І ще до косяків треба додати гучність деяких учасників, бо шотландську розвідку з волинками не замовляли точно. Але заради справедливості варто зауважити, що під кінець заходу я трішки теж розслабився і нарвався на зауваження. Одразу виправився, поговорити й пошуміти можна в перервах, яких цього разу не було. Але й справді, навіщо сповіщати супротивника про своє місце перебування чи пересування? Цим нам і так допомагала щільна зеленка, де навіть попри намагання безшумно пересуватись не виходило. Гілки, кущі та все інше. Одним з варіантів розв'язання цієї проблеми є наявність рації, а я про гучні перемовини у групі. Якщо ви займаєтесь airsoft, подумайте над цим.
А тепер переходимо до самого цікавого, а саме до штурмових заходів. Зачищаючи лінію окопів, працювали з косяками, але загалом непогано, тому як не було класичного заліпалова.
Перезарядка. Там 2 метри. Все, я все наліво.
Це я кинув гренку.
Ще окоп праворуч на годину метрів 20. Дерево главне.
Плюс в окоп. Є. Ок.
Пішли далі. На наступній точці все було зроблено максимально красиво. Обходи з флангів, намагання зайти у тил закрутили супротивника і змусили його відходити. Але в той момент наші вже були всюди.
Мінус!
А самий цікавий момент, на мій погляд, був у наступній ситуації. Коли супротивник майже повністю був знищений, але один вирішив заховатись в окопі. Кількість гранат та пострілів у свій бік він мав би теж запам'ятати.
У меня граната есть, стой, не рискуй, не рискуй, не рискуй.
Где?
Я уже закинул туда. Честно. Там стрельба так
Та тут проблема з розумінням свій чужий, на жаль, також сплила, бо після повного знищення супротивника одна з наших груп почала вести вогонь в наш бік. Добре, що вийшли на зв'язок і дружній вогонь було припинено.
Єнот, це ви воюєте, прийом?
Енот там сам, остальные раненые.
Походу ми з вами стріляємося.
По факту цього штурму маємо двох поранених та одного двохсотого з нашої групи.
Ожившие мертвецы.
Танта, поведи пораненого.
В інших суміжних групах втрати були більшими, але завдання виконано, усі молодці. А тепер частина екшену. Наше завдання було тримати оборону. Трішки відійшли для того, аби тримати ширший периметр. По рації передають, що зелений тепер союзник і що він начебто проходить саме через нашу точку. Було сказано не стріляти до ідентифікації. Щільна зеленка цього не дозволила зробити.
Там то це, походу, з твоєї сторони десь сказали. Прям.
Таким чином знімають мого, я, звісно, реагую і знімаю супротивника. Це теж досвід. Якщо суміжні хочуть пройти, хай виходять на зв'язок, інакше рахуємо ворогом. Коротше, трішки зупинили прохід супротивника через нашу сторону, потім з'єднався з іншим гравцем та пішли у тил, мабуть, тієї ж групи, яка хотіла пройти крізь нас. Але після втрат вирішила, мабуть, ще закрутити далі нашу оборону. Кілька разів відбувся з ними вогневий контакт, та у підсумку вони були повністю ліквідовані. Але ми трішки захопились своїм успіхом, за що я поплатився. Коли ми продовжили рух у тил супротивника, який майже підійшов до нашої лінії оборони, я отримав чергу. Чому? Тому що подумав, що це теж дружній вогонь, але це було не так. Супротивник, який опинився у складній ситуації, коли попереду та й позаду нього ведуть по ньому ж вогонь. Просто заліг та чекав атаку з тилу. Дочекався. Ну, знов ж таки, досвід. Головне не нехтувати ним. А у мене на цьому все. Не забуваємо переказувати кошти у фонд «Повернись живим». Разом до перемоги і Ready for Strike.